Думаю, що зараз ситуація трохи ясніша ніж у перші дні. клуб вже зробив заяву. Було сказано все, що необхідно, тож не думаю, що потрібно щось додавати. Скажу тільки те, що клуб, тренерський штаб і всі люди, які знаходяться на тренувальній базі, підтримують мішу і довіряють йому. Яку підтримку клуб надає йому на даний момент. Це загальна підтримка. по перше. Ми довіряємо міші. по-друге, коли такі речі трапляються, потрібно підтримувати гравця у всіх аспектах. Коли ви говорите про підтримку гравця, ви маєте на увазі регулярні розмови або можливо вирішення питань на клубному рівні. Я маю на увазі загальну підтримку. Міша це гравець Челсі, він серед тих гравців, які потрапляють в основний склад. тож це справа клубу, і також це мій обов'язок бути в контакті із ним і я, і клуб, і його товариші по команді. Ми всі поруч із ним. Вам надавали інформацію стосовно часових рамок. Як довго може тривати цей процес? Ні, поки що ні. Розкажіть, як ви реагуєте як тренер? Чи проводили ви розмови із іншими гравцями? Щоб розповісти їм, що вони повинні робити, Ні, я не думаю, що це необхідно. це трапляється не вперше. Це траплялося раніше. такого не траплялося конкретно із нами. але траплялося і з різними гравцями. Я впевнений, що футболісти розуміють, що потрібно робити. Саме тому ми підтримуємо і довіряємо міші. Чи вважаєте ви, що це тривожний дзвінок? Нагадування гравцям, що їм потрібно бути уважними. Особливо під час міжнародних матчів, я так не думаю. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Ектів Спорт. Убирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Чи розмовляли ви з Мішею? Чи пропонували ви свою підтримку, і як пройшла ця розмова? Так, звичайно, звісно, ми всі дуже засмучені через те, що відбувається із Мішею і ми повинні його підтримати. Я говорив з ним кілька днів тому. і на цьому все наскільки ми розуміємо, поки йдуть всі процеси, ви не можете з ним бачитись, тобто він не може тренуватися разом із командою. Так, зараз він не може із нами тренуватися. Ми знаходимося в очікуванні. Але як я вже казав раніше, клуб готовий підтримати гравця у всіх аспектах, які потрібні. Енсо, раніше ви сказали, що ви довіряєте міші. Не могли б ви пояснити, що це означає у поточному контексті? Коли ви говорите довіряємо, що ви маєте на увазі, просто ви сказали, що вірите йому. І це означає, що ми йому віримо. І ми його підтримуємо. Я говорю про це у прямому значенні. Просто сам гравець сказав, що він шокований цією ситуацією. Іншими словами, можна сказати, що він заперечує той факт, що приймав заборонені речовини. Враховуючи те, що ви кажете, що довіряєте йому. Ви вірите в те, що він нічого не приймав. Так, все вірно. Саме так. Ми віримо в те, що каже Міша. Ми його повністю підтримуємо а далі подивимось.